Якщо говоримо про американську техніку, то переважно використовувалися М2А2 Бредлі, а також Макс Проск. Це броньовані автомобілі саме на колісній базі та БМП М2А2. І в деякій кількості, звісно ж, танкового компонента, леопарди. Та використовувалася інша техніка, я говорю саме про те, що було з закордонних поставок. Але не використовувались деякі інші модифікації. І це, до речі, вказує на те, що основні ударні групи, вони ще не задіяні в цих боях. Коли вони будуть задіяні, звісно ж, коли буде відбуватися прорив другої лінії оборони. Щільні мінні поля, так, дійсно, це є проблемою. Нам не вистачає засобів розмінування, установок розмінування, як радянського типу УР-77, так і американського типу М58 Міклік. Також не вистачає інженерної техніки для розмінування і не вистачає навіть протимінних танкових тралів. Але навіть в цих умовах дефіциту ми змогли прорвати по деяким напрямкам цю полосу забезпечення. Ну, знову ж таки, це клін між Роботино та Вербове, це саме прорив полоси забезпечення та вихід на другу лінію оборони в окремі локації. І це вказує на те, що дійсно є надія на те, що в серпні може розпочатися вже прорив самої основної лінії.